День. Маємо сьогодні 13 вересня 2024 року. Погода похмура, дощ отак, тільки но туман цілу ніч посрав, пилюку прибив і все. Вчепив плуга, поїхав пробу горати, пройшов 3 метри, так такі груди йдуть, як відра. Покинув. Рішили взятися до сої. Соя Олександра Луценка. Треба її перевіяти. Взяли в товариша таку віялочку. Дерев'яну, простеньку. Віялочка зветься «Мокра спина», бо <laughs> три мішки чисто намололи, все, спини мокрі. Отаке. Тут іде другий сорт, відро, тут таке всяке кусочки, всяке таке бите. Це легеньке все летить сюди, стручки. З цієї сторони третій сорт. Тут вже все сміття, кусочки. А сюди йде перший сорт. Відро порожнє, зараз включу. Тут додається воздух оцими заслонками. З цієї сторони теж заслонка. Моторчик стиральної машини, шківок, включатель, реостат. Включаємо, відкриваємо заслонку. Кому неудобно. Все. Пошло. Другий сорт. Це йде мусор. Сюди йде перший. Тут іде чисте, без половинок. Чистесеньке. Без сміття, без ніде нічого. Половинок немає. І половинки тут. Отак. Тільки підсипай. Отак воно йде. Йде чисто, йде бистро. Мусор все летить сюди, на пленку. Тільки встигай підсипати. Другий сорт Б. Це відро забираємо, ставимо друге. А це висипаємо. Отак займаємося. Мусор все вилітає. Вже три мішки на цього намололо, відро вже повне. Добре, всім дякую, будемо займатися.